Чи Ісус справді закликає відмовитися від власної сім'ї? Чому Він каже, якщо хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька, матір, дружину і дітей, той не може бути моїм учнем? Як це узгоджується з Божою любов'ю? Слава Ісусу Христу, друзі! Що ж насправді мав на увазі Ісус, коли закликав ненавидіти власну сім'ю, щоб бути його учнем? У грецькому тексті слово «ненавидіти» місейн може означати ставити на другий план або любити менше. Ісус не закликає до буквальної ненависті до батьків, адже в іншому місці Він каже «шануй батька і матір», а апостол Павло каже «хто не піклується про своїх, той відрікається від віри». Контекст уривка говорить про умову учнівства. Любов до Ісуса має бути на першому місці. У єврейській культурі така форма вислову «любити менше» була звичайною гіперболою для підкреслення пріоритетів. Ісус закликає нас до радикальної відданості Богу. Учнівство означає вибір, коли інтереси навіть найближчих людей не можуть переважати Божий заклик. Подивіться на приклади з Писання. Авраам був готовий принести Ісаака в жертву, бо довіряв Богу більше, ніж навіть синові. Петро та Андрій залишають свої сім'ї, щоб іти за Ісусом. Це не про відмову від любові до рідних, а про розуміння. Бог є джерелом усіх наших стосунків, і лише через любов до Нього ми здатні по-справжньому любити інших. Цей уривок вчить нас, що Ісус хоче бути центром нашого життя. Любов до Бога має бути такою глибокою, що все інше виглядає тьмяним у порівнянні. Це не заклик до ворожнечі, а до правильного порядку любові. Бог перший, інші після нього. А як у вас із пріоритетами? Чи є у вашому житті щось або хтось, що ви любите більше, ніж Бога? Подумайте про це і напишіть у коментарях. І пам'ятайте, поставте Бога на перше місце, і все решта стане на свої місця.